Усім привіт! В ефірі «Зіркові посиденьки» і я, Анастасія Карпчук. Відпустка не за горами, а ви ще не визначилися з місцем відпочинку? Беріть приклад зі знаменитостей, вони точно знають ті секретні місця, де можна провести час з користю для душі і тіла. У розпорядженні зірок безліч туристичних напрямків у різні куточки світу. Тож про улюблені місця відпочинку селебритіс дивіться далі у програмі. Зірки теж люди, тому їм, як і всім, після важких робочих буднів хочеться зібрати валізи і на курорт подалі від настирливих папараці та шанувальників, які постійно просять автографи. Тож для відпочинку знаменитості обирають далеко не найпростіші місця. Майже завжди це елітні курорти. Далеко від людської метушні, на відокремлених островах або в дорогих готелях з прекрасною системою охорони зірки відпочивають на повну у спекотне літо. Часто зустрінеш знаменитостей на Бора-Бора. Поєднання білого піску з яскраво-зеленими пальмами та ще й на тлі блакитного океану роблять цей острів одним з найкрасивіших місць планети. Не дивно, що в цей райський куточок з'їжджаються зірки Голлівуду. Тут постійно відпочиває Шарон Стоун, Шарліз Терон, Ніколь Кідман і Єва Лонгорія. Бейонсе любить Італію. У вересні 2014 року співачка відпочивала з усією родиною в Портофіно. І цього року вже встигла провести літній відпочинок в Портофіно. Що ж, мабуть, справді улюблене місце співачки та її сім'ї. У квітні цього року Ріана вирушила на Гаваї гуляти весілля своєї асистентки Дженніфера Росалес. Заодно барбадоська красуня насолоджувалася океаном і розкішною природою островів. Судячи з фото, протягом відпустки співачка не тільки видала свою асистентку заміж, але й встигла порибалити, всмак наїстися манго і вдосталь поніжитися в променях спекотного тропічного сонця. Ірландський рок-музикант Боно, як справжній патріот, пропагує відпочинок в Ірландії, особливо в його власному The Crelands Hotel в Дубліні. Що ж, кожному своє.
Don't you know, you old fool, you never can win.
Use your mentality. Wake up to reality.
Насолодитися новинками технічного прогресу і позасмагати, а також порадувати себе шопінгом в Дубаї приїжджають Девід і Вікторія Бекхем, Том Круз, Клаудія Шифер, Лілі Ален, Кім Кардаш'ян, Льюіс Хемільтон. А розкішні пляжі і місцевий колорит майже щороку кличуть на Ямайку Емму Томпсон, Евана Макгрегорі, Кармен Електру, Мішеля Вільямса і Сігурні Вівера. Мексиканські пляжі відвідують не тільки західні знаменитості, але й актори різних серіалів. Серед знаменитих гостей курорту були помічені Леонардо Ді Капріо, Арнольд Шварценеггер, Бред Пітт. А от українські зірки не всі обирають заморські курорти. Наприклад, Руслан взагалі полюбляє відпочивати в Карпатах. Ольга Сумська разом з чоловіком і дочкою влітку загартовується, купається у холодній гірській річці. Ну от люблю я спілкуватися з цією людиною. Сьогодні до нас завітала подруга зіркових посиденьок, режисер, продюсер і людина, яка справді знається на відпочинку, як ви бачите. Іра, <laughs> ти така засмагла, розповідай, де відпочивала?
Привіт, Настя. Я теж обожнюю зіркові посиденьки, особливо приходити до Насті у гості. Так, літо пора відпусток, і всім треба відпочивати, набиратися сил. Я вважаю, Настю, немає значення, де ти відпочиваєш. Є значення, чи ти вмієш відпочивати, тому що я знаю людей, які насправді не вміють відпочивати, їм все щось не так.
Ну.
Мені все так і все підходить, але цього разу для відпустки я вибрала кінець травня і думаю, от приїду на початку літа і вже буду відпочивша. Так воно і є. Я відпочивала в Туреччині, в Даламані, в горах, дуже гарно. Готель називався «Хілтон». Мені дуже все сподобалося, ну, море позитивних вражень.
Іра, я знаю, що ти відпочивала зі своїм синочком. Розкажи, як йому відпочинок?
Я відпочивала зі своїм синочком, зі своїм похресником.
Ага.
Їм, звичайно, було дуже весело, але ми також взяли екскурсію у Ефес. Дуже гарне місто, дуже старовинне. Власне, там Діва Марія була, жила, і Святий Павло, і дуже багато цікавих пам'яток архітектури. То вони так ходили, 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 а потім кажуть, ну, мамо, ну нам так не цікава та екскурсія. Ну чого? Ну це ж все руїни, ну тут все ж таке старе.
Зірки теж люди, їм потрібно відпочивати від всієї буденності, від папараці. Який ідеальний відпочинок для зірок?
В залежності, якого рівня зірка, Настя. Мені здається, що зірка, яка от, власне, тільки там починає свою кар'єру, звичайно, вона їде на ті курорти, де її будуть бачити, правильно, де будуть її фотографувати, де буде багато дискотек, багато людей.
Угу. Самопіаром займається.
Займаються, звичайно, піаром, а потім пишуть, як їм важко відпочивати. Тому що, насправді, є місця в світі, де можна де можна відпочити без всіх і заховатися.
Заховатися.
Я думаю, багато островів. Бора-Бора, Барбадос, Мальдіви. Я думаю, що там, крім хованків, <laughs> більше нема в що бавитися, і там дійсно нікого нема острів. Тому, напевно, справжні зірки, яким набридли постійна увага людей, відпочивають на островах, де дійсно людей немає.
Іра, а над чим зараз працюєш? Приїхала з відпочинку, вже треба входити в робочі будні, треба братися до роботи, працювати. Над чим зараз працюєш?
2 тижні – це ідеальна відпустка. Я дійсно набралася дуже багато сил і приїхала з ідеями, і зараз ми будемо знімати 2 відеокліпи. Один на пісню «Тато, повернись», а другий пісня «Я сон». Це нашим двом вихованицям, і сподіваємося, що буде дуже класні роботи. А також ми працюємо над новим телепроектом з нашим партнером торговою маркою «Ласунка».
Ось так. А ми вам бажаємо гарного відпочинку, гарного літа. Дуже дякую тобі і до нових зустрічей.
Дякую тобі.
Майже у кожної зірки Голлівуду, як і в будь-яких інших відомих особистостей, спортсменів, акторів, співаків, є свої переваги щодо місць відпочинку. Тож і ви не гайте часу, виділіть кілька днів, засмагайте, розважайтесь, зробіть літо незабутнім. А на сьогодні в мене все. Це була програма «Зіркові посиденьки». Я Анастасія Карпчук. Па-па!
Вітаю вас, мої улюблені глядачі! З вами в ефірі програма «Щоденник зірки» та я, її ведуча Вікторія Мечиташвілі. Влаштовуйтесь зручніше перед екранами телевізорів. Сьогодні буде надзвичайно цікаво, адже поговоримо ми про одну з найвисокооплачуваніших акторок Голлівуду – Ніколь Кідман. Ніколь Кідман народилася в місті Гонолулу, штат Гаваї. Її батьки Ентоні Девід Кідман та Джанель Енн Макнейл – вихідці з Шотландії та Ірландії. Маленька Ніколь уже в 4 роки почала займатися балетом. Захоплення танцями привело її до Австралійського театру для молоді, а потім до театру Філіп Стріт, де майбутня акторка, крім акторського хисту, вдосконалювала вокальні навички і вивчала історію театру. Вперше на екрані Ніколь з'явилася в музичному відеокліпі співака Пета Уілсона «Bob Girl» в 1983 році, коли майбутній акторці виповнилось 15 років. У тому ж році Ніколь Кідман почала зніматись на телебаченні і в кіно. Акторський дебют Ніколь відбувся в телевізійному фільмі «Гонитва вночі». Серед перших її робіт телесеріал «Струмок в 5 миль» і фільми «Бандити на велосипедах», «Різдво Буша».
Rules. Now come on, Judy, do your stuff.
Популярність Ніколь зростала з блискавичною швидкістю. Уже в 1980-ті роки вона була зайнята в цілому ряді фільмів та телепостановок. Міні-серіал «Бангкок Хілтон» з головною участю Ніколь Кідман викликав великий успіх. Акторські здібності молодої актриси вразили не лише глядачів, але й критиків. Після участі у фільмі «Мертвий штиль» слава Ніколь Кідман знову зростає. З кожною зіграною роллю вона викликає у глядача ще більше захоплення та любов. І саме на одному із знімальних майданчиків акторка знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком Томом Крузом. А вже в 1990 році в містечку Колорадо виходить за нього заміж. У 1995 році їй вдається зіграти телерепортера Сюзан Маретто у фільмі Гаса Ван Сента «Померти за». Незабаром на екран по черзі виходять фільми «Бетмен повертається», «Миротворець» та «Практична магія». І в результаті Кідман посідає своє законне місце в списку елітних акторів.
Я всегда была верна своей работе и семье на 110%.
My commitment to my career or my marriage or whatever has always been 110%.
Независимо от успехов в карьере, я бы никогда не бросила Ларри.
Regardless of how fast I was growing in my vocation, I would never leave Larry behind. The word divorce was never.
Никогда.
Більшу частину часу подружжя Кідман і Круз проводить на знімальному майданчику. Багато років подружня пара вважалася однією з найблагополучніших у Голлівуді. Проте 5 лютого 2001 року Кідман і Круз оголошують про свій розрив через 11 років спільного життя.
Ми разом училися на лікаря.
Really?
Справді?
He plays pretty good for a doctor.
Для лікаря він грає непогано.
Він не лікар. Уже ні.
Ніколь Кідман не втрачала даремно часу на депресію після розлучення з Томом Крузом. Незабаром вона продовжила своє професійне зростання, знявшись в мюзиклі австралійського режисера База Лурмана «Мулен Руж». Відразу ж після цього на екрани виходить трилер «Інші» з головною участю акторки. Обидві ролі приносять їй премію «Золотий глобус» в номінації за кращу жіночу роль комедійно-музичного плану і за кращу драматичну жіночу роль. Особливе місце в фільмографії Кідман посідає фільм «Народження». Ще до прем'єри на Венеціанському фестивалі фільм спричинив скандал. Ця обставина стала причиною невиходу кінострічки на широкий прокат у США.
Keep on searching, for this haunting has an answer. And I know you will find me in orbit, for I am breathing only for.
Ніколь Кідман – австралійська і американська акторка, яка зіграла далеко не одну головну роль в фільмах, які викликали великий публічний успіх серед глядачів та критиків. Усі шанувальники видихнули з полегшенням, коли рудоволоса красуня отримала Оскар в номінації «Найкраща акторка». Ось такою була сьогодні програма «Щоденник зірки». З вами була я, Вікторія Мечиташвілі. До нових зустрічей!